У селі Довгий Луг стояв старий дерев'яний будинок, що належав сім'ї Гончарів. Його побудували ще до війни, і з тих пір майже не чіпали. Люди обходили дім десятою дорогою, кажучи, що з-під підлоги там щось шепоче. Але гончарі не вірили в забобони, доки не повернулась Марія. Вона жила у місті, працювала в лікарні. Коли померла її мати, вона приїхала, щоб продати будинок. Але вирішила залишитись на ніч. Просто одну ніч, щоб згадати дитинство. Це була помилка. Першу годину нічної тиші порушували лише вітер і потріскування дощок. Потім вона почула. «Маріє!» Шепіт був такий тихий, що, здавалося, його принесло з вітром. Але він лунав просто з-під підлоги її кімнати. Вона здригнулася, подумала, що це сон, але тоді голос повторив. «Маріє, відкрий!» Вона схопила телефон, не було сигналу. Ні світла, ні зв'язку. І тільки темрява за вікнами, і цей шепіт. Коли вона підняла килим, підлога була стара, потріскана. Але між дошками щось блищало. Металеве. Ключ. Вона витягла його і раптом згадала, під будинком був старий льох. Батько замкнув його ще в її дитинстві і сказав ніколи не відкривати. Вона тоді ще питала чому, а він лише відповів, бо зло не спить, воно слухає. Шепіт лунав знову. Тепер уже з погрозою. «Відкрий». Марія, ніби під гіпнозом, вийшла на кухню, відкрила двері, що вели в підвал, і побачила темряву, густу, як смола. Драбина, що вела вниз, здавалася нескінченною. Коли вона ступила на першу сходинку, світло у домі раптово спалахнуло, але лише на мить. У ту мить вона побачила в дзеркалі на стіні, за її спиною стояло щось. Тінь, схожа на людину. Але з порожніми очима. Вона впала вниз по сходах. Очнулась у темряві. Підвал був більшим, ніж вона пам'ятала. І він був вологий. На підлозі була вода. Але ще щось, щось пульсувало в повітрі. Як дихання. У дальньому куті вона побачила щось схоже на дитячий візочок. І поряд стару ляльку. Її ляльку. Ту, що зникла, коли їй було п'ять. А потім голос, вже не шепіт, а хрипле дихання. «Ти покинула мене, Маріє, ти зрадила». Перед нею з пітьми вийшла дівчинка. Сіра, з мертвим обличчям і скляними очима. Я, я не знаю тебе, прошепотіла Марія. Я жила тут до тебе. Але ти забрала в мене кімнату. Маму. Життя. Тепер дай мені своє. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.